Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Кропивницький пережив наймасованішу атаку шахедів. За даними обласної військової адміністрації, по місту вдарили понад 20 ворожих дронів, розбиті багатоповерхові та приватні будинки. Найбільше руйнувань на вулиці Миру. За даними ДСНС, постраждали 8 людей, серед них є дитина. На місці удару розгорнули пункт незламності. Триває ліквідація наслідків атаки.
Обійшлося без втрат людських життів, але є і поранені, є і серед них дитина, ведеться обстеження, а вранку вже приступити до ремонтних робіт, допомогти людям, провівши обстеження, засклити вікна, відремонтувати під'їзди.
Під час нічної атаки було пошкоджено і залізницю в Кропивницькому. Пасажирські потяги тимчасово їхали в об'їзд. Станом на зараз рух через станцію Кропивницький відновлено, повідомляє Укрзалізниця. У Краснопіллі, що на Сумщині, не залишилось жодного працюючого медзакладу. Через останній масований удар росіян шахедами тут фактично зруйновані лікарні і поліклініка. Тієї ж ночі окупанти поцілили і в обласну лікарню. Та якщо Сумську зараз відновлюють, в Краснопільській поки лише намагаються врятувати хоч якісь медичні документи. Наслідки удару бачила Олеся Боровик.
У цьому кабінеті пройшло все моє життя. Більше 35 років я тут пропрацювала. І навіть в думках не було, що такий цинічний ворог, що прямо скерувати прямо на лікарню.
Лікарка-офтальмологиня Валентина у розбитому кабінеті збирає вцілілі речі. Поліклініку, де вона провела понад півжиття, евакуюють. Персонал іде у відпустку, вимушено.
Я буду виїжджати в Суми поки що. Поки що пишемо заяви на відпустку. З надією на те, що... Дуже шкода, що багато пропало в нашому адміністративному відділенні, багато пропало документів, згоріло.
Це руїни Краснопільської прикордонної лікарні. Сюди вже прилітали ворожі снаряди, але щоразу вдавалося відновити роботу. Тепер же після останньої атаки зруйнований цілий корпус. Інша частина лікарні пошкоджена вибуховою хвилею. Про те, що вціліло, зараз поки що не можемо навіть говорити, тому що тут ще все в диму і зовні пошкодження дуже масштабні. Ну просто уявіть, 6 шахедів фактично в одне місце, плюс загорання. Дрони противника влучали в лікарню із перервою у 5-10 хвилин. Навіть зараз ворог не дає спокійно вивезти хоч якісь документи чи обладнання. Російські винищувачі кружляють на прикордонні зовсім близько. Кричать, що в укриття, зараз спускаємося.
Вже тут, в укритті, бачимо, навіть воно пошкоджене після масованої атаки.
Був закиданий так. Ну, не зовсім прям там завалилося, да, ну, летіли двері, летіли вікна, все, що могло, все летіло. Прям повного завалу не було. Ну, вибратись було проблематично.
Усіх пацієнтів вже евакуювали та розвезли по різних медзакладах області. В Краснопіллі ж тепер пацієнтів приймати ніде, як і надавати допомогу.
Зараз їм вже надається допомога. Ми їх евакуювали в наші лікарні, до речі, які теж були під обстрілами. І зараз теж там проводяться відновлені роботи, і практично лікарні зараз входять вже в штатний режим роботи.
Чи будуть відновлювати Краснопільську лікарню, поки ніхто не знає, адже з цієї прикордонної громади оголосили термінову евакуацію. Йдеться про близько 7 тисяч людей. У 5-кілометровій зоні біля російського кордону жителів вже майже не залишилося. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Президенти України та США домовились, що обмін розвідданими між країнами триватиме і надалі, а також узгодили деталі припинення ударів по енергетиці та обговорили, як можна досягти повної тиші. У Білому домі прокоментували телефонну розмову Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Президенти спілкувалися майже годину. Трамп розповів Зеленському, про що він говорив з Путіним. Водночас речниця Білого дому повідомила, що під час розмови український президент запросив нові системи ППО. Трамп пообіцяв розглянути це питання.
President Zelensky thanked President Trump for the support of the United States, especially the Javelin missiles that President Trump was first to provide in his efforts toward peace.
Президент Зеленський попросив надати додаткові системи ППО для захисту цивільного населення, зокрема ракетні комплекси «Петріот». І президент Трамп погодився працювати над пошуком того, що доступне, зокрема в Європі.
The leaders agreed Ukraine and America will continue working together to bring about a real end to the war and that lasting peace under President Trump's leadership can be achieved.
Обидва лідери також домовилися про припинення вогню в енергетиці. Технічні групи зустрінуться в Саудівській Аравії найближчими днями, щоб обговорити розширення режиму припинення вогню у Чорному морі на шляху до повного припинення вогню.
President Trump fully briefed President Zelensky on his conversation with discussed. They reviewed the situation in Kursk and agreed to share information closely between their defense staffs as the battlefields.
Для чергової зустрічі у Саудівській Аравії українська сторона готує список об'єктів інфраструктури, на які має розповсюджуватися режим припинення вогню. Про це Володимир Зеленський розказав після телефонної розмови з Дональдом Трампом, яку назвав найпродуктивнішою з усіх, що мав з американським президентом.
Ми домовились, що ми з нашого боку зробимо все, щоб підготувати список об'єктів, які ми вважаємо там пріоритетними і що ми вважаємо цивільною інфраструктурою. Ми підготуємо, і тут може бути і також різна інфраструктура, і інфраструктурні речі, як залізниця, а також ми будемо говорити про портову інфраструктуру. Я не знаю, що підтвердять партнери.
Вибухи цієї ночі лунали у Росії. Безпілотники атакували НПЗ в Енгельсі Саратовської області. Місцеві жителі спочатку чули серію вибухів, а згодом у районі нафтобази спалахнула пожежа. Через роботу ворожої ППО пошкоджено місцеву лікарню та приватні будинки. НПЗ в Енгельсі є ключовим об'єктом енергоінфраструктури Росії і забезпечує паливом армію країни-агресорки. І другу добу після атаки безпілотників палає нафтоперекачувальна станція «Кавказька» у Краснодарському краї. На полі бою нищить ворога українським військовим допомагають французькі бойові машини АМХ-10. Вони стали важливим підсиленням для Нацгвардії. Бойові машини швидкі, маневрені та мають потужну гармату. Більше про роботу гармашів у сюжеті «Армії ТВ».
Танк чи не танк? Це кляте питання давно мене турбує. Зараз ми з Василем, мехводом АМХ-10, з'ясуємо, що ж це за французький звір. Пане Василю, важко водити цю техніку?
Ні.
Ні? Покажете зараз як?
Так.
АМХ-10 – це не просто танк, а мобільна бойова машина з ричагами керування замість звичайного керма.
Машина розганяється майже до 95 кілометрів.
Ого.
Це по окремій дорозі. На асфальті, якщо їхати десь, то переганяти це без проблем.
Французькі інструктори дали базові знання, але справжні навички наші здобувають у бою. Це техніка, яка не терпить помилок.
Якщо порівняти керувати гвоздикою і AMX.
Ну, де на гвоздиці механіка стоїть і двойний режим, а де на MX автомат. Ну, то є трохи, то таке саме, як Запорожець і Мерседес.
АМХ-10 оснащений потужною гарматою, що дозволяє вражати цілі на відстані до 3 кілометрів.
Як ви вважаєте, це танк чи не танк?
Ну, це легко броньований, так. Він не є, він не належить тих, щоб йти напряму з танку проти танка. Це таке пішов, вистрілив, відробив по позиції і відкатився.
Ця бойова одиниця поєднує в собі швидкість, маневреність і потужність, ідеальна для швидких атак та відступів. Окрім цього, АМХ-10 може плавати.
Якщо зняти допоміжну броню, він піде по воді.
Ну, але зараз нам по воді йти не треба, тому краще буде броня, да?
Я рахую, ліпше не плавати, але поїхати і стріляти, і все.
Екіпаж цього французького звіра каже, чим більше буде такої техніки, тим ефективніше можна знищувати ворога. Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.